Взуття перший плюс другий сорт 20 кг ціною 3300 гривень. Так, давайте ми почнемо з ось такої модельки, дуже симпатична. Це вже буде Adidas. Така жіноча. Далі у нас будуть ось такі. О, це дуже-дуже симпатична пара чоловічих, таких голубеньких. Тут ідуть у нас всі можливі розміри, так що я думаю, що ви купляєте цілий лотик, чи є смисл називати їх, чи немає. Далі, о, такі нюбики класні, погляньте, які шикарні. Ідуть вони під таку ніби шкіру якусь звіра. Дуже так, почекайте, я вам роздінемося. Незручно. О, далі, боже, погляньте, яка ця моделька. О, дуже симпатична. Угу. Наступні у нас тут Calvin Klein, ось такі. Чук-чук-чук. Дуже симпатична, така чорна моделечка. А наступні у нас будуть кедики. Угу. Ось такі кедики. Дальше, дальше. Не можу знайти пари. Ой, це дуже симпатично. Давайте я спробую вам знайти. О, давайте тако. Це будемо трошки розгружати цей. Бо в коробці перемішалися пари, не можу вам знайти, але хочу показувати вам все, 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 що тут знаходиться. Погляньте, такі класні в'єтнамочки є. Тут також у нас є в літньому взутті ось такі туфельки, погляньте, і тут вони на підборах, замш, і такий ніжний біж, боже, вони підійдуть до всього, під будь-який ваш образ. А наступні, о, ось вони. Так, це будуть дуже класні ось такі тут туфельки. Вони йдуть з блискітками, присутній каблучок, дуже симпатична моделька. А наступні. Ага. Все. Так, ось такі коричневі. Також досить така симпатична. Так, попалися нам такі кросівочки. Наступні, ой, це дуже симпатична чоловічі модельки. Погляньте, ось така вона йде. Такі ботиночки, думаю, що О, це теж симпатично. Погляньте на оцю модельку. Так. О, ось вони. Я так хочу вам їх показати. Боже, погляньте на ці шикарні адіки. Просто шикарнющі. Світловідбиваючими лініями. Шикарні. Далі. Ага, ось такенькі. Це у нас Nike. Так. Є такі. Ось такі розовенькі. Також у нас тут є на такі опача. Ось такі мають таку платформу, на такі танкетиці йдуть невисокі, взагалі дуже класні. У цьому лоті дуже класні такі стильні модельки. Є на ось такі босоніжечки простесенькі. Боже. І далі ось такі кросівочки. До речі, в цьому лотку переважають у нас кросівочки, дуже мало якихось туфель, каблучків, тому хто б хотів для замовлення, пишемо нашому менеджеру. Так, ось такі класні лофери є. Ось такесенькі є. Ну, і також є ось така моделька жіноча. О, боже, погляньте, які ці класні. Боже, ці золотисті на каблучку. Взагалі дуже шикарні. Так, ось такі. Можливо, біля річки ходити. Та пулечки. А для того, щоб замовити такий класний лотик літнього взуття, перший плюс другий сорт, напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.